Афонський монастир Симона Петра і граф Дракула. Подорожуючи пішки по Святій Горі, ми завітали до відомого славного Афонського монастиря Симона Петра, заснований преподобним Симоном ще в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. Монастир висить над морем на високій скелі триста тридцять метрів над рівнем моря, як гніздо ластівки. Вже на підході до обителі зразу ж дивує твій погляд, хто ж таке чудо на скелі так високо над пучиною морською побудував? А якщо маленький землетрус, здвиг плит, монастир завалиться? Та ж ні. Як згодом ми дізналися, що ця висока скеля над морем – це мармуровий моноліт. І вчені гарно прозондували її сучасними технічними засобами. І одне в них здивування було. Хто міг про це знати тисячу літ тому і впевнено возвести на скелі, що висить над морем, таку монастирську фортецю? Оповідають, що був випадок в монастирі, що якось з його мурів зірвався молодий інок, що ніс на підносі горнятко з чаєм ігумену. Полетів вниз, але за півгодини повернувся цілий. Більше того, ані краплі не було проронено з того горнятка на підносі. Янгол врятував інока, коли біс збиткується і хоче погубити. Ми зайшли в монастир і, піднявшись до Охіндарика, куди нас запросили, щоб пригостити з дороги кавою та лукумом, ми звернули увагу на великий виразний портрет вельможного пана, що висів між іконами святих. Оглянувши старовинний інтер'єр, я запитав у монаха, що нас пригощав, а що це за пан на портреті між святими? Він бадьоро й зацікавлено мені відповів, а це фундатор нашого монастиря, за якого всі щоденно моляться, правитель Валахії Влад Третій, а ще його називають граф Дракула. Який це граф Дракула? Здивовано запитав я. Це що той, про якого знято стільки фільмів, як про упиря і вампіра, що пив людську кров? Так, саме про нього. Почув я відповідь.
І далі продовжив. Але він православний християнин, його батько українець, походить з Галицько-Волинського князівства, нащадок углицьких князів. І все, що ви читали про нього в світській літературі, яка його демонізує, як упиря, це неправда. В його жилах дійсно тече українська кров, і добре він володів українською мовою, і спочив п'ятсот сорок п'ять років тому. Я аж відкрив рота від такої інформації. А розкажіть, будь ласка, про нього, що знаєте, будь ласка, просив я. Час був обідній, гостей в монастирі було мало. Монах подивився на стінний годинник і погодився розповісти. Правитель Валахії Влад Третій, або граф Дракула, був глибоко релігійною людиною і захищав Європу від турецького ярма. Водночас йому приписують тисячі невинних смертей, а в світовій культурі, зокрема в турецькій, він кровожерливий тиран. Але для румун і молдаван і досі є національним героєм, що захистив свою країну від османської агресії. Так з легкої руки письменника Брема Стокера влахійський господар Влад Третій перетворився на графа-вампіра. Ми в монастирі вважаємо цього господаря, нашого жертводателя, жертвою історичної несправедливості. Ми переконані, що з легкої руки романіста Стокера на нього звели наклеп і зганьбили його ім'я перед усім світом. Румуни пам'ятають Влада як сміливого правителя, якого вороги називали сином дьявола. Він і справді був дуже суворим воїном, але цьому передувала довга кривава історія.